Друзі, привіт! Ранок у нас сьогодні середа, дванадцяте листопада, шоста десять. О, дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, вже потрошечку розвидняється. Зараз поки туди-сюди і розвиднеться. Приїхав сьогодні тут на одну ямку половить на фідер. Будемо ловити на фідер. Все те саме, ну, зараз розвиднеться, я вам все покажу. Ну, а поки що зараз буду розкладатися і закидатися, пробував, пробувати. Ну, а як уже більш-менш стане на вулиці видно, то я вам на що я ловлю, які оснастки. Ну, в общем, все покажу далі. Так що дивимося. Так, друзі, не забуваємося задонатити на Збройні Сили України, а саме на комплектуючі до еф пі ві дронів. Я в кожному відео говорю, що до мене звернулися бійці, які демобілізувалися через тяжкі поранення, організували маленькі майстерні по збору еф пі ві дронів. Так що допомагаємо Збройним силам і не тільки, а щоб визволяти нашу країну від ворога. Ну а задонатити можна буде, посилання буде в описі під відео зразу. Там банка монобанка, вона постійно відкрита, і номер карточки, кому як зручніше, не будьте байдужими, кожна гривня важлива. Ну а зараз сама звернення і подяка від бійців.
Бажаємо всім міцного здоров'я. Хочемо висловити подяку пану Анатолію та його підписникам YouTube каналів РибачуЯкУмію та Сам Собі Пан за вашу допомогу та підтримку. Ми бійці підрозділу, який виконує бойові задачі на Сумському напрямку. З вашою допомогою наближає нас до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Що ж, друзі, трошки розвиднилось уже. Я закинувся, розіклався, ну ще не закормлювався. Поки розклався, намішав прикормки. Зараз я вам покажу, що я намішав і що до чого. В общем, фідера в мене ті самі, Ренк, довжина три тридцять, з тестом до ста вісімдесяти грам. Котушки теж Ренк, чотири тисячка. І шнур нуль чотирнадцять, мабуть, теж Ренк чи... Ну, в общем, все від Flagman. Оце флагмановський такий комплект. А, ще в мене там он стоїть фідер, я закинув, буде пошуковий. Вже буду сьогодні хапужничати, <laughs> закидати вліво-вправо. Поки що з рибаків нема нікого, ну, буду пробувати, якщо не клюватиме, чисто пошуковий. Далі, ближче, вліво-вправо, в общем, по ямці буду кидати. О, тут щось ось кінчик, щось трошки нюхає, видно, дрібненьке.
О, це такі в нас вудки. Так, по цьому, по... Використовую там у мене, я вам показував, отакі ось очки флети від Профмонтаж. І з коротким повідцем. Тут так клює. Ну, а іще звич-, звичайна буде оснастка фідерна. Зараз я ось такі годівнички гарні від Профмонтаж з ґрунтозацепами, пластикові. Ну, тут я використовую вісімдесят грам вагу. Можна й меншу, тут течії майже немає. Ну, мені так зручніше закидати. Ну, це кому як. Оснасточки одну я вам показав, флет, а другі ось звичайні, ось такі, ось отакі там симетрична петля, асиметрична, патерностер там з, з відводом, в общем, різні отакі вони є. Ось. Це ось отаке будемо використовувати. Ще десь у мене є, піддіваю пуфіки. Ось такі різні. Ну, тут чотирьохміліметрові, маленькі. Ну, а далі наживка. У наживка черв'як, опариш у нас буде. Ну і ось трошки я назбирав виповзків. Будемо відщипувати, бо один він здоровий, пробувати. І на нього, можливо, буде клювати. Так, друзі, це є у нас по прикормки. Я замішав. Залишалась у мене ось така прикормка серія Pro від Flagman Фітер Шоколад і лящ кориця. Оце ось таке. І додав я, наварив, але трошки переварив дома ось таке пшоно і половинки гороху. Ну, оце на таке ми будемо сьогодні і ловити. Щас, щас я візьму ось отаку ось величеньку годівничку. Ось такі є у них годівнички п'ятдесят грам. Ну, вона по ємкості вдвічі більша, ніж звичайна. І нею для парочки оцих фідерів я трошки небагато підкормлюся. Ну, а одна в нас буде пошукова. Якщо знайдемо рибку, то й там тоді підкормимося. Так що будемо пробувати. Зараз кормимося і будемо ловити.
Опа, друзі. На, на пошукову спрацювало. Коряги. Спрацювала пошукова. Так, а де мій... Ой, підсачок. Ой. Йолки-палки, а він ще не дуже й розкладений. Опа. Що у нас тут? Тю. Ти. Я його і так, я думав, там щось таке страшне. <laughs> Ну, а чого? Тоже риба. І непогана. Синячок. Друзі, клюнув. Ось такий синячок. Доволі непоганий. Не супер великий, ну і не маленький. Класно. <coughs> Дуже хорошо. Я вже... А, показував чи не показував? Це ось патерностер. Звичайна оснастка, ось така кормушечка, повідець недовгий. Хоча б на синця треба повідець подовше. Ну нічого. Головне, що клюнуло. Раді Бога. Клюне лящ буде. Хорошо, клюне карась, теж непогано. Плітка, плоскирка. Нам головне, що раз приїхали на рибалку, там ціль не насмалить риби. Ну а звичайно ж хочеться і піймати якусь рибку, щоб покльовочки були. А якщо не дуже, то це таке діло. Воно вже майже середина листопада, кінець осени. Щось і на ті вудки вони там смикнуло, і там смикнуло. Ну нічого, так, закидаємо. Вона ми аж. І отак раз, два, три, чотири. О.
Нічого собі. А коли воно клюнуло, що я, блін, і не побачив. Йо-моє, дивіться, лящ. Ха-ха-ха. А коли він клюнув, тут багнюка оця. А я дивлюся, жилка попущена. Ой. Я вам. Ну, такий невеличкий, але клюнув. Бачите, на опариша з пуфіком. Зараз я вам покажу. А клюнув ось на оце, ось, бачите, пуфік і, па, і пару опариків.
Та я бачу, я бачу.
Ось отака штуковинка. А черв'ячок мовчав. Ну, зараз ми так і попробуємо і далі. Надо пробувати.
А щось, <clears throat> то треба розбирати. Та сьогодні після обіду він казав, я притягну папка додому.
О,
Подивиться.
О, друзі, покльовочка есть. Поки що. Ну, покльовка була така легесенька.
Тебе, я.
Помаленьку його лящик, мабуть. А зараз подивимося на черв'ячка чи на опариша. Ну, поки ще не в підсачку. Ей, зійшов. Ха-ха-ха.
Утік.
Да, прямо-прямо перед <laughs> носом.
Чиї?
Ну нічого, і то вже хорошо. А таке, як на опариша. Утік, погано зачепився. Ну нічого, це теж хорошо. У мене вже, в принципі, на жарюху є. Ух ти! Йо-моє, чуть не взівав. На опариша. Чуть не взівав. А хляків більше тягнеться, чим та рибина, руки грязні в каші. Ой. <laughs> Що, зірвався? А, ні. Ще є. А дивись ти. Ой. Фух, достав. Фух, ладно, хай полеже. Бо руки. Блін. Замішував тут недалечко, закидаю. Замішував прикормки трохи, щоб кинуть уручну. А тут якраз і, і клювака. О, ну нічого, домішаю, потім закину. На опариша, чисто на опариша. У мене й здорових опаришів нема, а була пінка, спомнив, що я купив у кульку. Воно в машині так і лежало. Поки побуде. Зараз я <laughs> отчеплю, закину, а тоді там останеться. Виб'є в рязки луночку таку, щоб куди мені закидати прикормку. Ну, ближче трохи, бо воно. Так, ладно, зараз помиємо руки, розберемося. О, невеличкий, але нормальний лящик, на жарюху піде. Ось такий пучок, це спінки. Опарики невеличкі. Ну, маємо те, що маємо. Зараз закину, де воно булькне, і тоді прикормлю. О, це щось зовсім близько я кину. О, то десь отуди. Рука болить, далеко й не закину. Е, нормально буде. Як закинув, так і буде. Нічого, хай клює, будемо чекати. Зараз одну удку витягну. Коротенький повідець, ось така інлайн оснасточка. І ось ось так, бачите, пуфіки, напевно, штук вісім, якщо не більше, опаришів. Бо гачок шостий номер. Великий. Треба б менший, ну нехай на ляща нормальний. Зараз ми отут попробуємо поміняти.
Поміняв, тут у мене засада. Єсть. Не поміняю, а перев'яжу. Ого. Нічого себе. Ну, одервав мене. Тут щось ось. Нюха, нюха. О-о-о. Ах, по зубах. Ах, по зубах. І вроді ж і клювало нормально. То то так бере. Нічого. Є покльовочки, але багато холостих. Будемо ждать, поки. То щось я спішу. Треба ждать, поки ловко поклюне, поки він уже сяде там на гачок. А я кілька разів пошвидив. Ось так, друзі, бачите? Потрошку клює, потрошку ловим. Не так, що супер-пупер кльов, але що ви хотіли? Кінець осени, середина, майже середина листопада. Таке воно і є. Це і так добре. <laughs> Я думаю, що це і так досить непогано. Ну нічого, ще, ще посидим, ще трохи часу є. Посидим, половим.
То каже, п'ять таке. сімсот-вісімсот грам. Коробчук і то не дає брати.
Ага, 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 ага.
Ну, то воно,
О! Як покльовка, то покльовка, друзі. Ну, теж ніжна. Що, зачепив чи що?
ну, я затіг.
Та ні, вже на, на, на цю сторону витягнув. Ой, блін, а тут.
Да. До, добре.
Та дивись ти.
Треба мені, друже, буде я прижену, притягну, вірніше, машину, Пежо, Пежо.
О. Ой. Єсть.
Е, вона в обозрівому стані, поняв?
Рязки тільки
Просто там
повний <laughs> підсак.
підтягнули, блядь, Поняв?
Ось такий невеличкий, але нормальний лящик.
Та я, це мій малий воєнний, поняв? Взяв, він просто, я тут вчора я їздив дивилися, я поняв, я спеціаліст.
Чисто на опариша і на пуфіка. Зараз я вам покажу. О, ось дивіться, ось такий пучок здорової пінки і пуфік.
Ну, таке, і ото, блядь, на голову, я це, блядь, не надо мені, роз...
Ну і оснасточка інлайн. Ось такий. Недовгий, коротенький повідець.
І чуєш,
Бачите, сантиметрів, ну це ще отвода, поводка сантиметрів десять.
я треба,
Ну, ось бачите. Отак, нема такого, що сидиш, сидиш, раз клюнуло.
по чого, по чого продати, що я ж
Головне, що клює.
виставив на інтернет.
Потрошку, помаленьку.
Ну, я не розумію, а малий, блядь, козні старають мені, блядь.
Хорошо, нормально. Так, ну що ж, ще трохи посидим.
Так ото ж він мені предложив, та нехай. Кажу, не надо мені, кажу, нічого.
Ого. Ух ти, йо, і нема. А така гарна покльовка була. Ех. Бачите, часті покльовки мимо. Каркарон. Ага. Так. Не дуже сильно, ну бачу, на пена, на пена, на пена ривки. Ой. Під срачок возьмем. Ух ти, чуть підсака не нирнула. Опа, єсть. Бачите. Я на, на опаріка ловлю сьогодні.
Алло? Алло?
На ту вудку щось мунтосило, мунтосило. Так і не були потяжечки, але не. Ой. Потихеньку. Бачите, ось такі, такі лящики.
Синочок, ти ж нікуди не дівай.
Ось так, бачите, друзі, потихеньку
Ну, я тебе понимаю, ну продавай, ладно, не надо, давай.
і ловиться на опариша. Хтось там мені писав, костюм не той надів на попередній рибалці, що я тільки одного ляща спіймав. <coughs> Сьогодні, бачите, я в другому костюмі, значить, це везучий. Будемо надівати, одягати, тобто цей костюм. <laughs> Ой. Утята, аби були рязки наловить. Це, цьому треба дня робота. Ото. О, о, о. Ах, тю, а напиналось капітально. Бачите. Тільки хотів цю. А пнуло хорошо, покльовка вовремя. Не знаю, що таке сталося, що, що не спіймалося. Ну, бачите, багато холостих покльовок. І вроді і пнув так добре. Ну, а що ж ти зробиш? Що ж ти зробиш? Як кажуть, по губах дав. І все. Ну нічого, і так класно. Раз по губах, раз витягнув, раз холоста покльовка. <laughs> Але потрошку ловиться. Те, що ж, друзі, змотуюсь. Змотуюсь, на сьогодні хватить. Як не наївсь, то не налижешся. Ну що ж, друзі, закінчилась чергова рибалочка. Як на мене, досить вдала. Як для кінця осени, середина майже листопада, то не знаю, я там штук, мабуть, п'ять лящиків, синця впіймав. Був сход, були покльовки. Нормально. Досить-досить таки вдала рибалочка. Отак, клювало сьогодні на опариша в мене. Такі різні оснасточки, ну, з коротким повідком, ну, ви все бачили. Так що ось якось так. Далі щось будемо пробувати. Можливо, попробую на хижака ще десь поїхати. Можливо, ще хотілося на поплавчанку попробувати лящика впіймати. Ну, воно буде видно. Так що вже майже зібрався, їду додому. Чотири годинки я сьогодні порибачив. Як на мене, досить-досить таки <laughs> вдало, задоволений. Все вийшло. Так що, кому сподобалась така рибалочка, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. І до скорої-скорої зустрічі. Пока. Слава Україні!